Окупанти продовжують широкомасштабний наступ на Авдіївку. Проте захопити місто їм швидше за все не вдасться. Про це повідомили в Міністерстві оборони Британії. Зазначається, що Росія під час наступу під Авдіївкою вже втратила близько двохсот солдатів, понад шістдесят танків та Б Т Р. Однак, навіть попри такі втрати, росіяни не збираються відступати. У британській розвідці додали, що Авдіївка є серйозною перешкодою на шляху російських сил до досягнення їхньої головної мети, яка є взяття контролю над всією Донеччиною.
Яка зараз ситуація в місті, дізнаємось від Віталія Барабаша, він керівник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Перед цим, героям
Слава Україні!
Героям слава.
слава, перед цим буквально трохи оперативної інформації. Щойно оголошена повітряна тривога у Харківській області, тож, шановні мешканці Харківщини, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Віталію, яка станом на зараз, як минула ніч в Авдіївці?
По громаді більш-менш, скажімо так, спокійно, були хаотичні прильоти по старій частині міста, по центральній частині міста. На ранок, звичайно, що вони завелись. Вже два масованих обстріли відбулися зранку, перший з шостої нуль п'ять приблизно до шостої сорок п'ять, другий з сьомої, рівно з сьомої по старій частині міста вдарили вони масово і ствольною артилерією, і градами. Приблизно хвилин тридцять також відбувся. Поки що інформація на рахунок постраждалих або загиблих, не дай Боже, цивільних не надходила. Сподіваюся, що так і залишиться. По лінії фронту, ну, не так все спокійно, не так все, скажімо так, більш-менш спокійно. Обстріли тривали всю, реально всю ніч, цілодобово ми чуємо з позиції стрілецькі бої. Гатять вони з, з усього, що є. Ну, і от то якесь таке умовне, я б так би назвав би, зниження цього градусу напруги, який був декілька днів, дійсно був на нашому напрямку. На жаль, вчора ми спостерігали навпаки загострення, збільшилась кількість обстрілів по території громади, збільшилась кількість авіаракетних ударів, не тільки по нашій громаді, по сусідній Очеретинській громаді. Вночі вони вдарили, ну, на мій погляд, дуже віддалений населений пункт від лінії фронту, ес ем те Желанне, вдарили вони ракетами по школі. Це, якщо я не помиляюсь, єдина вціліла школа, яка залишилась в Очеретинській громаді, от вони ракетою також вдарили по ній. Для чого, не зрозуміло, немає там ні військових, нічого. В цілому ворог, звичайно, що не лишає бажання ні спроб оточити місто. Трохи менше штурмових дій було за там останніх три дні, п'ятнадцять, десять, за минулу добу п'ять було всього, але ж ну, скажімо так, не лишають, вони постійно намагаються знайти шпаринки в смузі оборони нашій. Ну і, скажімо так, всі свої невдачі саме на передовій вони компенсують кількістю і масованістю цих артилерійських і авіаракетних ударів.
Пане Віталію, Авдіївка до дві тисячі двадцятого року кількість людей, які проживали в цьому місті, понад тридцять дві тисячі мешканців. Осінь дві тисячі двадцять третього року. Хочу запитати у вас про те, що відбувається зараз, скільки людей лишається, бо розвідка британська каже про те, що це одна з найбільш активних, найбільших наступальних операцій ворога за весь цей рік. І Авдіївці зараз дістається найбільше. Скажіть, будь ласка, яка гуманітарна ситуація в місті? Ми розуміємо, що військові роблять свою справу, але тим не менш там лишаються цивільні громадяни, які не залишають Авдіївку. Чи багато їх і як вони виживають в таких надлюдських умовах?
Станом сьогодні на ранок тисяча шістсот одна особа залишається в місті, потроху триває евакуація. Вчора вивезли ми чотири людини, позавчора дев'ять. Сподіваюся, що все-таки, от, на жаль, от такі обставини все, все-таки людей трохи, ну, будуть просто, ну, вимушувати, мабуть, так, приймати рішення на евакуацію, тому що, ну, дійсно дуже складно. Навіть ми припинили завезення гуманітарної допомоги саме в період цього загострення. Хоча вона є, в місті є, є продукти харчування, є гігієна, є медицина, все, ну, дійсно в достатній кількості, резерви є, ми завжди намагаємося цей резерв підтримувати в місті. Але ж, звичайно, що, ну, назвати це прийнятними умовами, в яких проживають люди, ну, я б не назвав би. Я завжди казав і кажу от з початку повномасштабної війни, що місто живе, не дивлячись ні на що, на, на всі руйнування, ні, на всі ці обстріли, удари з авіації. Воно живе, а люди в ньому виживають. І це дійсно так, бо е, світла нема, води нема, газу нема, тепла нема. Е, оці масовані е, авіаційні удари по місту, вони складають будинки багатоповерхові, і, на жаль, підвали цих будинків здебільшого не витримують. Тобто люди залишаються під завалами. Е, буржуйки, дрова, от все, що у людей, скажімо так, з опалення може бути сьогодні. Ну і ми розуміємо, що е, ну, зима вже є, е, вже сьогодні було мінус два, декілька днів тому також було дві ночі поспіль мінус два. І люди починають вже палити буржуйки. І, на жаль, ворог бачить це все своїми безпілотними апаратами і коригує вогонь саме туди, звідки йде дим. На жаль, і такі речі ми вже спостерігаємо.
Пане Віталію, хотів ще уточнити, ви казали, а ні, по-перше, давайте оперативна інформація, до Харківщини додала ще Донецька область та Запоріжжя, там теж станом на зараз оголошена повітряна тривога. А що стосується мого питання, мого уточнення, в одному з інтерв'ю, одному з включень, ви казали про те, що ворог зараз біля Авдіївки проводить перегрупування. Можливо, є інформація, як саме він намагається перегрупуватися, там, поповнити втрати один до одного, чи там вони зміщують акцент там, в бік там, особового складу там, чи бронетехніки?
Ну, скажімо так, конкретику з цього приводу краще на загал не говорити.
Угу.
Звичайно, що вони підтягують техніку, вони декілька ночей поспіль вони витягували, намагались витягнути ту техніку, яку ще можливо, скажімо так, полагодити в польових умовах. І трошки, ну, далі в тили вони їх відтягували і ремонтують. Плюс-мінус розуміємо, де це відбувається. Я думаю, що хлопці найближчим часом відпрацюють ці всі речі. От. А так, підтягують вони, звичайно, особовий склад, підтягують техніку. Чекаємо найближчими днями, що, що все-таки дійсно це загострення буде. Ну і чекаємо і ми, і, звичайно, військові, і не просто чекаємо, ми готуємося, бо певні, скажімо так, висновки, да, робимо ми, робить, на жаль, і ворог наш. Ну, я впевнений, що їм не вдасться Авдіївку взяти, бо ну, це не то, що форпост, знаєте, це, це просто таке незламне місто, яке навіть от розмовляючи з хлопцями, вони кажуть, ну от не вдасться, ми не дамо цього, чого б це не вартувало нам. Ну, звичайно, що от ви зараз оголосили про повітряну тривогу, це у нас, знаєте, вже дев'яносто дев'ять відсотків, якщо в Донецькій області повітряна тривога, то ми зараз будемо чекати ракет в місто. Це, це дев'яносто дев'ять відсотків, що нам, нам прилетить.
Тримайтесь. Пане Віталію, дуже дякуємо. Тримайтесь, будь ласка. Ми розділяємо вашу впевненість. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації.